Добрий день, шановні українці, харків'яни. Мене звати Сергій Колосовський, я виконуючий обов'язки заступника начальника головного управління із запобігання надзвичайним ситуаціям. Що б ми хотіли сьогодні затронути, яку тему? Якщо ви бачите, спекотна погода говорить про те, що рослинність сохне і збільшується кількість пожеж, на жаль. Я хотів би так в двох питаннях назвати статистичні дані. З початку року вже виникло 4157 пожеж, що це на краще, ніж в минулому році, але ми бачимо їхню кількість. І лише 1116 пожеж в екосистемах. 117 з них спричинені внаслідок ворожих обстрілів. Загинуло 75 осіб, внаслідок обстрілів 5, травмовано 64 особи, внаслідок обстрілів 10. Спостерігається тенденція, я хотів би сказати, що за останні лише 2 тижні 128 пожеж в екосистемах трапилися, під час яких постраждали люди і, на жаль, техніка. 9 комбайнів згоріло, які задіяні були під час збирання врожаю сільхозвиробів. Основні причини пожеж в екосистемах – це є необережне поводження з вогнем, це занос постороннього джерела вогню і внаслідок воєнних бойових дій лише 11%. Тому всі ви розумієте, що людський фактор – це основний показник і причина пожежі в екосистемах. На сьогоднішній день з боку головного управління проводяться рейди, постільні нагадування. Тільки за цей рік співробітниками головного управління складено 124 протоколи про адміністративні правопорушення за випалювання рослинності і 27 протоколів за порушення правил пожежної безпеки в лісах. Я хотів би звернутися до кожного жителя Харкова і Харківської області, особливо ті, які знаходяться на деокупованій території. Зараз осінь, листя сохне, всі починають палити, особливо ті, хто знаходиться в приватному секторі.
Ви таким чином завдаєте шкоди не лише довкіллю, а й своїм близьким людям, сусідам і таке інше. Що стосується деокупованих територій, якщо ви випалюєте рослинність, вона зачасту дуже перекидується на більш великі території, на луки, де, можливо, знаходяться вибухонебезпечні предмети, які під час пожежі можуть здетонувати. Ви завдаєте ризику своєму життю і життю рятувальників, які приїздять гасити такі пожежі. Тому я всіх би закликав просто не випалювати рослинність. Це така хибна звичка, яка пішла з якихось там давніх часів. Що стосується питання адміністративної відповідальності. На сьогоднішній день законодавчими актами передбачена відповідальність за випалювання рослинності від 3 до 6 тисяч гривень. Тому це також суттєвий адміністративний вплив на громадян. Я хотів би вас застерегти і уберегти від цих непотрібних розходів. Що стосується випалювання в лісах, коли ви знаходитеся на відпочинках в лісовій місцевості. Ви розумієте, що на сьогоднішній момент температура ще досить велика, все сухе. Від однієї іскри розповсюджується полум'я миттєво. Ви навіть не встигнете озирнутися, як уже будуть сотні квадратних метрів охвачені полум'ям. Адміністративна відповідальність за такі пошкодження, якщо це призведе до великих лісових пожеж, сягає сотні тисяч гривень і кримінальна відповідальність, і позбавлення волі. Тому я хотів би застерегти вас усіх під час відпочинку в лісових місцевостях, на луках, дотримуйтесь елементарних правил поводження з вогнем. Якщо ви там розводите багаття, десь якийсь організували пікнік, то це повинно бути однозначно в мангалі, ніяких відкритих вогнищ, кострів. А якщо ви це все вже зробили і починаєте від'їжджати, запевніться в тому, що все згасло і ніяких причин і потім розповсюдження вже не буде. Тому такі в мене до вас прохання. Доповідь. Запитання.
Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив». Скажіть, будь ласка, у порівнянні з минулим роком стало їх більше, менше пожеж в екосистемах?
На сьогоднішній день їх спостерігається зменшення, але це Поки що. Якщо ми говоримо взагалі 1116 пожеж, то лише за 2 тижні їх вже трапилося 10%. Якщо ми спостерігаємо, погодні умови не зміняться на дощ, то пожеж може статися більше. Тому з боку головного управління робиться максимальна кількість звернень, рейдів, застережень під час якихось масових вихідних там відпочинків інспекторським складом проводиться робота в засобах масової інформації. Проводимо роз'яснювальну роботу серед населення, серед дітей проводимо онлайн-уроки. Зараз навчальний процес в Харківській області в онлайні. Тому ця робота проводиться невпинно. Але, на жаль, факти з пожежами, ну, заставляють нас працювати ще більше.
І ще скажіть, будь ласка, чи конкретно когось до кримінальної відповідальності, наприклад, у цьому році за такі пожежі привлекли чи ні?
В цьому році притягнуто лише до адміністративної відповідальності. Я вже говорив, 124 протоколи за порушення правил пожежної безпеки під час випалювання рослинності в луках і 27 протоколів за порушення правил пожежної безпеки в лісах.
Ще таке питання. Кілька днів поспіль у харків'яни скаржаться на те, що йде дуже великий дим, смог, задимлення, особливо ввечері. Палять люди сміття у дворах. Як із цим боретесь і чи є також якісь реагування?
Ну, ситуація, дивіться, стаття 30 Конституції нам забороняє заходити в домоволодіння і щось притягувати до відповідальності. Люди – це, ну, 90% приватного сектору, в себе в дворах вигрібають листя і просто його запалюють у себе на території. Тому ситуація таким чином, що ми не маємо законних підстав зайти на домоволодіння. Якщо це випалювання проходить поза межами житлових будинків, то якщо нам повідомлять про це вчасно і ми зможемо відреагувати, швидко приїхати і з допомогою поліції з'ясувати особу винну в підпалі, тому так ми притягуємо до відповідальності. Тому хотів би ще такі поради дати людям, тому що багато приходить інформації про випалювання. Якщо ви бачите, що хтось випалює, прохання зняти все це на телефон для встановлення особи і надати інформацію до ДСНС за телефоном 101, 112. Тоді ми зможемо більш якісно і більш швидше відреагувати на дані факти.
І ще таке є уточнення щодо обстрілів. Багато знаходиться сільгоспугідь на кордоні, на межі з Росією. Там дуже йдуть часто обстріли. Чи багато постраждало сільгосппідприємств? Там це і підпали полів, і підпали техніки через обстріли. Що з цього приводу?
Да, ситуація вкрай тяжка, де близько та сотні гектарів людей і вигоріло, і ранні зернові, які були засіяні під час обстрілів, і на сьогоднішній момент підривалися і сільгосптехніка, і комбайн підірвався, і недавно, ось буквально за цей місяць, і грузовий автомобіль підірвався. Тому, на жаль, підрозділами ДСНС за того, що часті обстріли десь проводяться, ми не завжди можемо вчасно реагувати. Щоб зберегти особовий склад, ми не маємо права виїздити, коли йде масовий обстріл. Після обстрілів тоді виїжджаємо і займаємося гасінням пожеж.
А чи були жертви під час цих обстрілів? Людські жертви, я маю на увазі.
Ну, в мене немає такої інформації на даний час.
Так, колеги, немає більше питань? Все, дякуємо.
Дякую.